Мікс дорослого взуття Primark. Тут буде наповнення мішечка на 20 кг. Показуємо вам огляд. Ось такі йдуть босоніжки в розмірі 40. Такі йдуть легесенькі босоніжечки в розмірі 39. Ось такі босоніжечки в розмір 40. Така прикольна йде моделька, дивіться, на каблучку. Ось такі легесенькі босоніжечки 37-го. Такі дуже гарно дивляться на ніжці. Підошва така м'якесенька. І тут така підошва м'якесенька та зручна. Такі в розмірі 40. Ось такі йдуть чоловічі сліпони легесенькі, такі в розмірі 40. Так, ось такі легесенькі в розмірі 38. Такі йдуть в розмірі 40, 38. Ось такі босоніжечки також дуже гарно дивляться на ніжці. В'єтнамочки в розмірі 39. Ось такі йдуть. Підошва тут така м'якесенька та зручна. Ось такі йдуть макасинчики. Такі шльопки дуже м'якесенькі, серединка м'якенька, і тут так м'якесенька така серединка. Тут такі також дуже м'якесенькі, зручні в розмірі 40, такі йдуть в розмірі 37, 37. Такі жіночі сліпони класні. Ось такі босоніжечки, так застібаються гарно навколо ніжки. Ось такі гарні шльопанці. Такі на один пальчик ідуть босоніжечки. Такі дуже легесенькі босоніжечки, підошва піночка. Ось такі гарні. Тут іде така сіточка з камінчиками в розмірі 37. Такі шльопці. Ось такі гарні босоніжечки. Такі легесенькі шльопанці. Дивіться, кожна модель по-своєму гарненька, такі класні дуже босоніжечки. Такі йдуть в розмірі 37, дуже гарно і зручні вони дуже, до речі. Такі шльопанці, ось дивіться. Так гарно дивляться вони на один пальчик на ніжці. Ось такі в'єтнамочки. Такі гарно дивляться навколо ніжки, вони замотуються шнурівочкою. Дивіться, ось такі гарні. І розміри всі класні йдуть. От 37, 36, 38, ось такі класні. Вони тут дуже м'якесенька серединка, такі чоловічі шльопанці. Такі сліпони чоловічі йдуть в розмірі 41. Ось такі йдуть макасини в розмірі 44, класні, зручненькі і легесенькі. Босоніжечки, балеточки, дуже легесенькі. І такі дуже класні.